Всім привіт! Я хочу відзвітувати вам за останні 3 роки, які ми разом з компанією Alpha Dent займалися тим, що навчали лікарів навігаційній хірургії. Ми провели 80 заходів, 10 лекцій, відвідали такі міста, як Київ, Одесу, Рівне і Вінниця, Тернопіль і Хмельницький, Львів і Ужгород, Чернівці і Дніпро, Житомир і Полтаву, були в Івано-Франковській. Також ми зробили 7 заходів, які провели за межами України. Більш ніж 1500 учасників за той період відвідали наші лекції і майстер-класи. Ми провели опитування, отримали зворотній зв'язок, і що ми зрозуміли? Що цих двох модулів і однієї лекції було замало для тих людей, які відвідали ці наші заходи. І тому ми прийняли рішення, що треба збільшувати кількість модулів, щоб кожен з лікарів зміг знайти саме те, що йому потрібне. Входячи в новий 2025 рік, ми презентуємо вам 4 окремих, наново побудованих модулів, в яких кожен знайде для себе щось нове. І ортопед, і хірург, і зубний технік, і всі разом. Бо навігаційна хірургія може бути тільки тоді, коли працює одна команда. То в наступному відео я розповім про кожний із цих модулів окремо. І чекаємо вас на наших курсах. Дякуємо за увагу.